Місце прощання із загиблими бійцями планують розмістити на ділянці Баранівського кладовища, де раніше був ритуальний зал. Стару будівлю вже демонтували. Автори проєкту ті ж самі, що розробляли алею слави на центральному кладовищі. Керівник групи Олександр Антонець каже, що цього разу запропонували ритуальне місце прощання під назвою «Пагорб пам'яті».
Туди мають, має бути принесена труна загиблого. Там відбувається доспівування з участю священника після храму. І, і потім іде поховання. Утворюється такий, такий хрест, це наша православна якби символика і атрибуція. Ось. В центрі ось такий майданчик, де пагорб прощання. На цьому пагорбі відбувається, там має бути відбуватися відспівання. Там стоїть стіл, стіл з картою України.
Конкурс на кращий архітектурний проєкт відбувався так.
Всі члени комісії, які включно з родинами загиблих, вони також, коли побачили цей проєкт, який був єдиний і одностайно визначений таким, що він є найдостойнішим, то, в принципі, тоді вирішили, що можна не проводити в подальшому конкурс, а вважати це як конкурсом те, що відбір був одностайним і одноголосним. Коли роботи надходили, то тоді ми на цій стадії були, вирішували, якщо буде декілька робіт такі, що думки розділилися, то ми тоді зробили серед них конкурс.
Наразі триває етап обговорення та приймаються зауваження. Зокрема, керівник комунального підприємства, яке опікується кладовищами, занепокоєний тим, що новий об'єкт займе значну частину ділянок для поховань.
У мене питання, де ховати двохсотих? Оце у мене єдине питання. Якщо ми робимо ці эти, тут меморіали і все, то це буде меморіал, а не поховання людей.
Після узгодження всіх питань визначать обсяг коштів, які потрібно буде виділити з міського бюджету. Вартість усього меморіалу поки невідома, сказав Олександр Лисенко.
Ми ще не можемо це порахувати, тому що у нас є зараз проєкт, це ескізний проєкт, і зараз ми вже виготовляємо робочий проєкт. І після того, як будуть завершені роботи по робочому проєкту, ми тоді вже можемо сказати вже точно, яка буде сума.
Пагорб пам'яті передадуть на баланс ка пе «Спецкомбінат», сказав міський голова. За його словами, алею слави на центральному кладовищі теж доглядає це підприємство. Як повідомив волонтер громадського фонду «Суми», який опікувався меморіалом на центральному кладовищі, цей об'єкт, побудований вісім років тому, досі не введений в експлуатацію, а тому його утримання не фінансується.
У нас досі не вирішені були фінансові питання з забудовником. Міська рада досі, досі не сплатила ці кошти. Зараз там є деякі могили, там трохи просіли, да? Деяка плітка там просіла. Ну, це виконується силами так, по домовленості. Розумієте, ми знаходимо підрядника, домовляємося, шукаємо кошти. А так, якби воно було на балансі спецкомбіната, це була б їх забота.
Як розповіли рідні бійців, похованих на центральному кладовищі, міська комунальна служба дійсно прибирає територію, але не утримує місця поховань та споруди. Інсталяція на стіні поржавіла, штукатурка обсипається, світильники недоглянуті.
Бачите, що робиться?
Ну,
Хіба, хіба, хіба він буде тут світити? Ну він же не буде світити.
подивіться на оцей пам'ятник, він уже перекошений. А до речі, коли ставився пам'ятник нашому сину, ми за особисті кошти покупали, ну, метал, який підкладували під сам пам'ятник, щоб могила не провалилася.
Це батьки Миколи Ніколаєнка, який загинув на Донеччині у дві тисячі п'ятнадцятому. Йому був двадцять один рік. Посмертно отримав звання почесний громадянин міста Суми. Понад вісім років батьки щодня приходять на його могилу. Кажуть, що живуть пам'яттю сина. Валентина Євгенівна говорить, боляче бачити байдужість міської влади.
Метал привезений хлопцями, які були в АТО. Це безкоштовно привезено. А ото прибить його сто сім тисяч. Це так звані апостоли. Їх дванадцять апостолів. Вони не закончені. Це плити перекриття, ніякі не апостоли. Як апостоли, це повинно бути зроблено якось із душою. Тут, до речі, було заплановано обложити його пліткою мраморною. Бачите, обложено. І сьогодні знову кладовище на Барановці будується. Хай будується, це надо, це потрібно. Ну чого це не закончено? Ну, його ніхто не прийняв на баланс, бо тут недороботок багато.
чотирнадцятого серпня виповниться дев'ять років, як Микола Ніколаєнко пішов захищати Україну. Його могила доглянута силами батьків. В міській раді кажуть, що на благодійні фонди при утриманні місць поховань тепер не розраховують.
Ми зараз уже по цьому, по цьому шляху не йдемо, тому що складнощі з дофінансуванням, з невиконаними роботами, з контролем для нас складніше. Тому зараз ми беремо відповідальність вже безпосередньо на себе. І єдине, що є проблемний момент, це частка дофінансування деяких там робіт.
Як і коли будуть вирішені проблемні моменти, міський голова не уточнив. Щодо пагорба пам'яті на Баранівці, Олександр Лисенко сказав, що дата початку будівництва поки невідома, але точно не в цьому році. Він також наголосив, що це буде не меморіал, як було заявлено раніше, а комплекс для відспівування бійців. А меморіал загиблим захисникам планують побудувати в центральній частині міста. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.